Доброго дня, пані Ірино. Можна пані?
Доброго дня. Звісно.
Добре. Е, нарешті ми змонтували вам очисну споруду. Розкажіть, як все було, що вам найбільше запам'яталося? Крім стовпа.
Чесно, крім стовпа. Крім стовпа, якщо чесно, я дуже була вражена організованістю, якістю, високим рівнем техніки, бо насправді нове обладнання, приїжджали нові авто. Повністю ваші спеціалісти були дуже компетентні, працювали злагоджено, старалися максимально дослухатися до моїх прохань і виконати все на найвищому рівні.
Про стовпа розкажіть.
Прошу?
Про стовпа розкажіть.
Про стовпа.
<laughs> Дуже цікаво.
Так сталося, що стовп був, напевно, що не дуже якісно вкопаний ем, обленерго, і, відповідно, під час монтажу е, сталася така ситуація, коли стовп почав хитатися. Е, Ваші хлопці, знову ж таки, зреагували досить оперативно, підтримали стовп не тільки людськими силами, а й механічними. І врятували, скажімо так, ситуацію, бо обрив електропроводів могло призвести до дуже поганих наслідків для всіх.
Да, ну, на будівництві такі випадки не такі, не такі часті, але бувають. Бувають.
Завершилося все, слава Богу, добре, і я дуже рада, що працювала з вами і ваші послуги замовляла, бо не впевнена, чи інші спеціалісти справилися в такій стресовій ситуації.
Ясно. Розкажіть, що ваш шлях від бажання очисної споруди до її отримання. Як це все відбувалося? Пошук і як ви дізнавалися?
Гаразд. Дивіться, оскільки в нас будинок, який розташований на території, де немає своєї каналізаційної мережі, ми задумалися над очисною спорудою. Після кількох днів пошуку я зрозуміла, що через високий рівень ґрунтових вод пластикові септики нам не підходять, і знайшла вашу компанію в інтернеті. Була вражена відгуками, в першу чергу, людей задоволених. Поруч, як виявилося вже пізніше, дуже багато сусідів, знайомих встановлювали ваші септики, які працюють, і вони нами задоволені. Відповідно, власне, та ваша ем, ексклюзивна, скажімо так, бетонна, бетонна конструкція забезпечує всі наші потреби, відповідає всім вимогам для рівня ґрунтових вод, які в нас є на ділянці розташовані.
Ну, насправді у нас в цьому районі вже більше десяти, а то й п'ятнадцяти очисних споруд встановлено саме на дачах того району. Так. Тому не випадково, що ваші сусіди вже користуються нашою очисною спорудою. Люблю питання, що не сподобалось.
Мені сподобалося, що до вас сюди далеко в офіс їхати. Насправді все сподобалося, я дійсно, як я вже попередньо сказала, задоволена всім, дуже професійно, відповідально, компетентно, якісно. Сподіваюсь, що будемо будувати наступний будинок разом з вами також.
Так, я завжди кажу, наступний будинок буде легше будувати.
Років за п'ятнадцять.
<laughs> Ну, як буде. А, то що, ви нас порадите?
Я вас не просто пораджу, я ваш номер з вашого дозволу розвішую на всіх стовпах.
Ну, я надіюсь, не за гроші.
Ні, це буде безкоштовно. Ну,
Ну, тоді нас замовити треба рекламу, то там, знати, що <laughs> під номером можуть хтось щось повісити під нашим номером.
то ми вже опісля поговоримо. Насправді я перше обрала вас, а потім сусіди мені почали рекомендувати дійсно вас, і я побачила, що і ви через дорогу у нас встановлювали септики, тому я думаю, що ваша назва говорить сама за себе і йде попереду вас.
Там, там ще Оксана сусідка теж через дорогу центральну. Там теж медитує на очисну споруду з чоловіком.
Угу. Бачите? Всюди SAX. Всюди SAX.
Наші побажання, щоб очисна споруда вам служила довго, і ви були задоволені нею. І, як не дивно, не часто про неї згадували. Так, це означає на, в нашому професійному колі, що очисна споруда спрацює і все окей.
Я певна, що так і буде.
Да.